Рої, увага!
Табір! Рівняйсь! Струнко! Ройовим підготуватися до здачі звітів.
Рій. Наша назва.
Сіроманці!
Наше гасло.
Краще вмерти вовком, ніж жити псом!
Друже бунчужний, рій сіроманців в кількості 9 чоловік до урочистого шикування вишикуваний. Ройовий Загранюк Нікіта.
Рій, рівняйсь. Струнко. Рій, наша назва.
Нащадки козаків!
Рій, наше гасло.
Хай живе козацька слава, хай живе козацький дух!
Рій, рівняй! Струнко! Наша назва!
Січ!
Наше гасло!
Буде жити Україна, будем жити ми! Один Бог, одна вітчизна, ми її сини!
Рій, рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Сокіл!
Наше гасло.
Наша доля лише воля!
Рій, рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Січовики!
Наше гасло.
Дух завзятих козаків нас усіх єднає! Віра, воля, честь і слава все перемагає!
Струнко!
Подільські джури! Без зброї слабкі герої!
Рій, рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Імені Богдана Хмельницького!
Наше гасло!
Єдності роду, сила народу!
Рій, рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Сапсан!
Наше гасло.
Сапсан у небі, ми на землі завжди готові до боротьби!
Пан дуже заступник голови громади. Табір Соколівська Січ з нагоди відкриття першого територіального етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Джура Сокіл» вишикуваний. Отаман Денисюк.
Право підняти державний прапор надається учасникам рою Соколівського закладу освіти, які в минулому році представляли нашу громаду на обласному етапі гри «Сокіл Джура».
Табір! Увага на прапор! Державний гімн України!
Розпочинаємо перший територіальний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». До вітального слова запрошується Головко Денис Анатолійович, заступник голови Ярмолинецької селищної ради.
Слава Україні! Шановні учасники, вчителі, організатори, гості, запрошені. Від щирого серця вітаю вас на відкритті змагань в рамках Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» в нашій громаді. Це не просто змагання, це шлях виховання гідних громадян, справжніх патріотів України, тих, хто вже сьогодні формує майбутнє нашої держави. Саме такі ініціативи дають змогу нашій молоді загартовувати характер, плекати командний дух, вивчати традиції українського війська і найголовніше – усвідомлювати, що таке честь, мужність та відповідальність. Бажаю вам чесної боротьби, міцної дружби, натхнення та незабутніх вражень. Нехай гра стане для вас не лише пригодою, а й дорогою до великої мети – служити Україні з гідністю. Слава Україні!
До слова запрошується Трембач Микола Іванович, голова Хмельницької обласної організації Товариства сприяння оборони України.
Шановні учні, вчителі, всі присутні, запрошені. Від імені Хмельницької обласної організації Товариства сприяння обороні України я щиро вітаю вас всіх з початком першого етапу всеукраїнської гри «Сокіл Джура» до захисту батьківщини. А щоб ви гарно відпочили, набралися сили, здоров'я, поспілкувалися друг з другом. І вірте, що перемога буде близько, перемога буде за нами. Слава Україні!
Усіх учасників нашого збору вітає Міщенчук Олександр, учень Ярмолинецького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1 імені Сергія Слободяна піснею «Синє небо, жовте поле».
Україна моя рідна, це моя земля, тут родилися на світ батько, мати, я, а Карпати рідна хата, смерековий край, українську нашу пісню грай, музика, грай. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер, вільний вітер, а в нас море, чорне море, а в нас квіти, сонце, квіти, вічна ця земля. Ми усі одна родина, доля з джерела, і від батька, і до сина силу козака, і від матері до доні вірність і красу, дітям наше покоління гордо донесу. А в нас небо синє небо.
Сина і Святого Духа. Амінь. Благослови, Христе. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благослови Боже, і святи благодать хрещам Духа Святого, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови Боже, і святи благодатію хрещам Духа Святого, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови Боже, і освяти їх благодатію і шестям Духа Святого, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови їх, Боже, і святи благодатію і шестям Духа Святого, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Частина з нагоди відкриття першого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура» оголошується закритою.
Ще не вмерла
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.